Добрий день, шановні лубенці. Сьогодні шосте червня. Розпочалося літо, але роботи в агропромисловому комплексі нашої громади вистачає. Зараз ми знаходимося на території фермерського господарства «Струмок», на полях, які засіяні озимою пшеницею. Дивимося і радіємо, але в той же час і переживаємо. Переживаємо, тому що довгий час немає дощів, і поля, і сама культура, як озима пшениця в першу чергу, потребує вологи. Сергій Васильович, які от зараз роботи виконуються в полі і що ми бачимо на полях вашого господарства?
Пшениця практично вже цвіте, відцвітається, так би мовити. На полях, що зараз проводиться, ну, внесення гербіцидів, яка боротьба з бур'янами.
Догляд за посівами.
Догляд за посівами, да. Через декілька днів будемо робити широкорядний обробіток, де це можливо. Через те, що там, де була весняний обробіток по кукурузі, то там, мабуть, тільки гербіцид буде. Через те, що там...
Я от хотів з вас запитати, от ви не відмовилися повністю від механічного обробітку?
Ні, ми проводимо,
Технічних культур я маю на увазі.
проводимо широкорядний обробіток.
Тобто, якщо е, намагатися е, поєднувати і внесення гербіцидів, і мінеральних добрив, і обробіток механічним, тобто е, можна говорити про е, мінімум того, що, мо, що вносимо у землю і не забруднюємо її.
Ну, ми намагаємося мінімально використовувати зе зе ери.
Засоби захисту рослин хімічні.
Да, да, хімічні, да. У тому році у нас було сто двадцять гектарів соняшника взагалі без гербіциду вирощений. Зробили широкорядний. Ну, те, що була весна в цьому році, така затяжна весна була, дощі були. Ну, на жаль, пішли бур'яни. То приходиться вносити гербіциди. Ну,
Але знову ж таки мінімально. Мінімально.
мінімально, мінімально, да. Так само, як і е, по добривах, в зв'язку з тим, що банки кредитів не надали, то в нас тільки вистачило, як кажуть, ну, так би мовити, власних коштів для підживлення е, практично, ну, озимої пшениці. Вся решта посіяна без добрив.
Яка у вас площа озимої пшениці і які е, сорти?
триста десять гектарів. триста десять гектарів, значить, у нас два сорти. Це, я записав, щоб не забутися. Це Безоста Аліот, це німецька пшениця.
І остиста — це наша селекція турі, яку ми брали еліту в садах України.
Це у вас яка репродукція?
Е, ну, перш, перша зараз посіяна, да.
Перша репродукція.
Та й там.
Ну, це одне з господарств, яке сіє практично весь набір сільськогосподарських культур. У вас і пшениця, у вас і кукурудза, у вас і ячмінь, у вас і соняшник, у вас і круп'яні культури. Тобто,
Ну, з круп'яних тільки просто одне.
а скільки посіли проса?
вісімдесят. Тобто в тому році п'ятдесят було.
вісімдесят гектарів. Ну, збільшили площі проса.
Трохи збільшили, кукурузи зменшили через те, що з реалізацією, з усім, з ринком зернових культур. Та всі знають, яка ситуація зараз на ринку знаходиться. І,
Ну, в зв'язку з тим, що складно було реалізувати врожай в минулому році, а в першу чергу не скільки реалізувати, бо ціни то були на ринку, але вони були низькими, занадто низькими для того, щоб ес ге-виробники на них погоджувалися. Але і для тих, хто відправляв зерно за межі держави, це було надзвичайно складно, оскільки логістика тільки-тільки налагоджувалася. Так?
ну, перш за все, те, що витрати на вирощення сільгоспродукції порівняні з двадцять першим роком, двадцять другим, і, а двадцять третій цей рік ще буде складніший. Практично затрати виросли в два-три рази. Ну, а ціни стали нижчі навіть за двадцять перший рік. То що можна.
Ціни не відповідають витратам, які несе ес ге-виробник. Зараз ми переїдемо на інші поля, подивимося, як із тими, які посіяні навесні, і як іде обробіток там, де необхідно робити обробіток засобами захисту рослин. В цьому ж господарстві ми переїхали на інше поле, поле, де посіяний соняшник. Оброблялося в цьому році, на жаль, тому що затягнулося збирання кукурудзи. І, Сергій Васильович, от про це поле я хотів би, щоб ви більше розповіли.
Е, та ну що, ви самі бачите всі, е, наскільки забур'янене поле. Е, а забур'янене по тій причині те, що, е, ну як, завжди ми кукурудзу робили зяблеву оранку. У тому році, в двадцять другому році зяблева оранка не вийшла, тож погодні умови так склалися, що на цьому полі в січні місяці тільки брали кукурудзу. Ну, зробили дві дисковки безораного. Ну, звичайно, що пішла велика кількість злакових бур'янів. Соняшник посіяний тут традиційний, ґрунтовий гербіцид не брали, бо то недорогі ґрунтові. То зараз поле обробляється проти злакових. І днів через п'ять-сім обробимо проти дводольних. Не прийдеться двічі обробляти, як правильно.
Знову ж таки, ви вносите мінімальну дозу.
Мінімальна доза гербіцидів.
Хто у вас працює разом з вами тут в цьому полі?
Ну, разом працює зять мій, син працює агрономом в господарстві і також навчається.
Тобто тут чотири чоловіки працюють.
Ну, зараз, да, ну, машина, водій на цю. На...
Я дивлюся, що е, люди забезпечені також засобами захисту від е, враження е, якраз, якраз е, отруйними речовинами.
Ну, у нас і спецодяг, і респіратори, і рукавиці, все, все в нас мається в господарстві.
Спецодяг і рукавиці бачу.
Також якась, працівники забезпечені харчуванням. Ну, якщо там, допустимо, там жнива там, чи посівна, то обід і вечеря готується безкоштовно. На даному етапі тільки обід зараз.
Ми вже виїжджали із меж господарства і, проїжджаючи мимо іще одного поля, де посіяний соняшник, попросив зупинитися, тому що тут значно більший вже ріст самого соняшника, самої рослини і значно частіше. І от е, хотів запитати у керівника господарства Сергія Васильовича, як тут із технологією обробітку і посіву, і як він планує працювати на цьому полі, щоб і доглядати, і потім отримати врожай.
Ну, це поле, можна сказати, так би, яке було посіяне одне із перших соняшник. Тут була озима пшениця, зроблена була дисковка осіння, оранка, весняна зроблено закриття вологи, культивація. Практично ви бачите, що на цьому полі таких очагів великих, яка забур'яненості нема.
Немає.
Нема. Ну, не без того, десь трошки мишіїна, трошки цей. Ну, практично сюди ми не вносили гербіциду і не плануємо вносити. Тут десь, ну, максимум через неділю, я планую на тому тижні десь зробити міждурядний обробіток. На цьому і закінчу.
І підгорнути в тому числі.
Да.
Зняти бур'ян, який на поверхні,
Ну, на, на міждурядді те, що є, да.
дати е, повітря у кореневу систему, і практично до цього поля вже можна і не буде і не повертатися, так?
Кореневу. Да. Таким чином буде у пасічників чистий мед, без гербіцидів.
Так.
Ну і також чиста олія буде.
Дякую. Шановні і аграрії, і лубенці, різні види і технології обробітку культур на сьогоднішній день можна застосовувати на наших полях, в тому, в тому числі, які е, заощаджують, по-перше, кошти для е, агро- агровиробника. По-друге, зберігають нашу природу, не вносячи гербіцид, і бережуть здоров'я людей. Задумайтесь над цим. Ми побачили поля, які вже радують тим, що буде гарний врожай, хоча врожай той, що в коморі, але вже види є. І, безумовно, зараз подивилися поля, які потребують догляду і серйозного догляду з боку аграріїв. Не так все просто у сільськогосподарському виробництві. Повинно е, все складатися і погодні умови, і можливості придбати гарне е, насіння, і, безумовно, техніка, яка б і сіяла, і обробляла. І е, про що говорив керівник, так це можливість отримати кредити і вчасно їх отримати. Не завжди і не кожен рік може собі дозволити фермер або е, сама держава, оскільки сьогодні іде війна, в держави надзвичайно великі виклики і е, витрати для боротьби із ворогом. Я е, скажу ще за одне. Сьогодні практично по всій громаді йде догляд за посівами. І от такі агрегати, як зараз ми бачимо, працюють в полях, але дуже добре, що вони працюють на віддалі від населених пунктів. Ідуть заяви від мешканців населених пунктів про те, що намагаються фермери, в першу чергу одноосібники, масово обробляти гербіцидами посіяні огороди всередині самих населених пунктів. Ну, по-перше, це шкодить для тих, хто там проживає, самих же мешканців населених пунктів. І друге, є інші механічні засоби обробітку технічних культур, соняшника і кукурудзи, що найбільше сіють. Тому я попереджаю, що е, міська влада разом з старостатами, Держспоживслужбою, земельниками при виявленні таких фактів буде обов'язково реагувати і е, вирішувати це питання в межах чинного законодавства. Тому прошу, пожалійте своїх людей не тільки в тому, що виростити, е, це саме головне, але й зберегти людей, і в першу чергу це те, що в нас е, під землею, під почвою, це вода. Про інші питання, які стосуються нашої громади на сьогоднішній день. Ну, перш за все, дякуємо Збройним силам України, вони тримаються, і ми підтримуємо їх. І е, сьогодні, е, раніше, два-три дні назад, благодійні організації, фонди, які створені в нас, виїжджають на фронт і допомагають Збройним силам різним бригадам. В тому числі і Лубенська міська рада постійно фінансує наш батальйон тероборони і не тільки його. Сьогодні е, ми хочемо звернути увагу ще на одне. Е, Покосили траву. Е, Дуже е, м, жарка погода, висихає дуже швидко. Постарайтеся все-таки дотримуватися правил пожежної безпеки. Не викидайте і не підпалюйте, тому що продовжується повідомлення, і е, якщо не в населених пунктах, то поза ними е, горить е, різні, різні, е, горять різні об'єкти або ж горить рослинність. Ну і саме приємне, мабуть, сьогодні це те, що е, в нашій громаді народилося сто сорок е, дітей з початку року. сімдесят дівчаток і сімдесят хлопчиків. Нарешті зрівнялися. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!